Постанову Київського апеляційного господарського суду від 6 червня 2017 року. Вважаємо, що вона прийнята з порушенням норм матеріального та процесуального права. А саме, по-перше, суд другої інстанції невірно застосував статтю 35 Господарського процесуального кодексу України, яка вказує, що обставини, встановлені раніше рішенням суду в господарській, цивільній або адміністративній справі, що набрала законної сили, крім встановлених рішенням Третейського суду, не доказуються при розгляді інших справ, у яких беруть участь ті самі особи або особа, щодо якої встановлені ці обставини. Так, відповідно до рішення адміністративного суду по справі 826 74 55 13 А та у справі 2-15 994 дріб 12 дріб 26 70 було встановлено, що <clears throat> державне підприємство «Радіопередавальний центр» на праві постійного користування користується земельною ділянкою. Частина із них, яка 94,67 гектар, являється землями сільськогосподарського призначення і є державною власністю. Крім того, судом <clears throat> дане рішення судів тлумачилось на свій розсуд, після чого було прийнято відповідне неадекватне рішення. Також хочу зазначити, що предісторію цей суду в даному рішенні, що не підлягає подальшому доказанню, було встановлено, що підприємство було створено в 1945 році, відповідно до постанов Кабінету міністрів Української ССР. Весь перелік цих постанов були зазначені в рішенні суду адміністративних справ. В 2004 році радіопередавальний центр користується земельною ділянкою як на території вулиці Київської, так і на території вулиці Кутузова. У 2004 році підприємство звертається як відповідно до вимог чинного законодавства для здійснення технічної документації на право користування вказаною земельною ділянкою, як на вулиці Київській, так і на вулиці Кутузова. В 2004 році 9.09 Броварська міська рада надає дозвіл на виготовлення технічної документації на право користування вказаної земельної ділянки. Але в подальшому, в 2005 році, замість того, щоб надати акт на право користування земельною ділянкою, Броварська міська рада виносить рішення, яким надає дану вказану земельну ділянку в оренду. Не погоджуючись з даним рішенням, державне підприємство «Радіопередавальний центр» не підписує відповідних договорів оренди. Крім того, доказів при розгляді даної справи, що в першій, що в другій інстанції, Броварська міська рада не надала, що вона є власником вказаної земельної ділянки. Вона не дала, що на балансі дана земельна ділянка рахувалася і раніше, і зараз рахується. Тим більше, на той час, у 2005 році, виходить рішення Конституційного суду, відповідно до норм якого зобов'язок оформлення державних підприємств державного акту на земельну ділянку права користування є неконституційним. Тому підприємство, я надав там до Вказаної справи, вказане рішення Конституційного суду. Тому підприємство далі не здійснює оформлення вказаної земельної ділянки до державного акту. 1.01.2013 року входить в дію внесення змін до норм законів щодо розмежування земель державної та комунальної власності. З 1.01.2013 року, наголошую на тому. В даний час на підприємство були відповідні споруди, були щогли, були антени, які знаходились іменно по вулиці Кутузова, 6. І відповідно до цих прикінцевих положень вказаного закону, пункту 4 та пункту 7 розділу 2, на праві земельні ділянки державної власності відносяться саме ті земельні ділянки, на яких розташовані державні підприємства. Суд апеляційної інстанції взагалі не застосував дану норму закону, а лише скасував уже накази видачі людям вказаної земельної ділянки. Крім того, суд, порушуючи процесуальну норму, витребує дану земельну ділянку із незаконного нібито володіння на користь Броварської міської ради, але в договорах куплі-продажі, укладеними між громадянами, не скасовує, чим порушує взагалі конвенцію захисту прав людини. І на підставі цього договора мають статус дійсності, а суд тільки скасував накази, процедура порушена. Це так у мене вкратці, ваша честь.
Все.
Все, да.
Скажіть мені, будь ласка, як ви отримали цю земельну ділянку сьогодні?
Внесли в статутний капітал компанії «Інтерпрофіт». Отримали, придбали у людей, які скористалися своїм законним правом, продали.
Угу. Ви купували ці землі, я так розумію, правильно, у цих третіх осіб.
Да. Да.
Мгм.
Вони отримали відповідь
На підставі чого ви купували?
на підставі договорів купівлі-продажу.
Договори купівлі-продажу визнані недійсними.
Ні, не визнаний. Я ж на цьому наголошую, ваша честь, що договори є законними і вони не визнані недійсними. Суд взагалі позовні вимоги прокуратури не подавалися по даному факту.
Вони в матеріалах справи знаходяться, ці договори?
Да, подав пару договорів, маються в матеріалах справи.
Ви подали ті, чи вони є в матеріалах справи?
Да. Подали, ваша честь.
Ну, сьогодні, вчора, да? Я просто не бачила ще. Коли ви подали?
Сьогодні. Це сьогодні, в першій половині дня.
Як ви вважаєте, як колегія суддів от сьогодні з 9 ранку вже в судовому засіданні? Гаразд, є питання?
Нема питань? У сторін немає питань? Так, дякуємо. Будь ласка, генеральний прокурор, слухаю.
Ваша честь, ми вважаємо доводи, викладені у касаційній скарзі, необґрунтованими, такими, що не спростовують висновків, викладених у постанові суду апеляційної інстанції, та зводяться лише до переоцінки доказів у справі. У зв'язку з цим ми просимо залишити касаційну скаргу без задоволення, а постанову суду апеляційної інстанції без змін. І вважаємо, що постановою вірно встановлені обставини справи, вірно доведено і досліджено всі наявні докази стосовно того, що земельна ділянка належить до комунальної власності. Належала до комунальної власності, це підтверджується самим довідкою самого Держкомзему. І до 2013 року, до моменту незаконного вибуття, вона рахувалась у комунальній власності. Що стосовно того, що не визнані недійсні договори, укладені між громадянами уже та щодо продажу земельних ділянок, які вони отримали, то згідно правовій позиції Верховного суду, що визнається недійсними у разі подальшого перепродажу товару, визнання недійсними наступних договорів не потребується.
М?
Тому ставилося питання про визнання наказів, які передували укладенню договорів, і тому вважаємо, що всі вимоги закону стосовно саме порядку подачі віндикаційного позову дотримані.
Які підстави визнання договору іпотеки недійсним?
Справа у тому, що договір на іпотеку сам по собі не несе переходу права власності.
Які?
Разом з цим наявність цих договорів утруднює виконання судового рішення, яке було ухвалено.
Скажіть, будь ласка, договір існує до сих пір, чи виконаний він, не виконаний?
Рішення виконано. Постанова апеляційна.
Ну, наскільки я пам'ятаю, банк Михайловський, ну, можливо, потім ми спитаємо.
Ні, в мене є дані з реєстру, я роздрукувала про... Я можу надати, якщо...
Тобто, правильно я зрозуміла, ви підтримуєте позицію апеляційного суду, що вони визнали недійсним в зв'язку з тим, що договором іпотеки було
Так, ваша честь. Перешкоджається, да. Право користування, да.
перешкоджати.
Так, ваша честь.
І Рада не брала участь в цьому, да?
Ну.
В цьому договорі, да?
Ні, в цьому договорі однозначно Рада участь не брала.
Ну, тобто вона не сторона.
Ні, вона не є стороною цього договору.
Скажіть мені, будь ласка, у мене до вас таке питання, тому що не з'явилася Броварська міська рада, чомусь дуже дивно, да? Ви говорите про те, що дана спірна земельна ділянка, от давайте почнемо зі спірної земельної ділянки. Взагалі у Підприємства, яка була державна земельна ділянка на праві постійного користування, просто у власності, і якими документами це підтверджується, що було встановлено судами першої та другої інстанції?
Якщо говорити про державне,
Ви говорите про те, що потім воно перейшло з державного підприємства до комунального, ну, стало комунальним, перейшло до міської ради. От мене питання, назвіть мені, будь ласка, посилання на документи.
Ваша честь, якщо враховувати підприємство ще за часів Радянського Союзу, то, наскільки мені відомо з матеріалів справи, там лише був один акт на право постійного користування на 38 гектарів.
Угу.
У даному випадку йдеться про земельну ділянку 115.
Ну, давайте 30, вот давайте про це, да, давайте вот, да.
Да, ну, 115, з них 94, які продані.
Давайте 38 гектарів. Да, скажіть, будь ласка, оці 38 гектарів, вони увійшли в спірну земельну ділянку?
А це ж невідомо, оскільки немає ні технічної документації, ні рішення, нічого немає, жодних документів немає.
90. Невідомо. Все, дякую. Тобто ніяких документів. Скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що дана спірна земельна ділянка спочатку була у державного підприємства, потім перейшла в комунальне.
Вона не була у державного підприємства взагалі.
Взагалі.
У них немає жодного правовстановлюючого документу.
Взагалі. Угу.
То, як вони там відмовлялися безпідставно, не маючи документів, а посилання на рішення адміністративних судів,
Ми ще повернемося до окружного суду. Скажіть, будь ласка, в апеляційній інстанції написано: відповідно до експлуатації земель радіопередавального центру в місті Бровари по вулиці Кутузова, 6, на той, 97-го року. На той час підприємство володіло земельною ділянкою загальною площею 140 гектарів, в тому числі рілля, огородні ділянки 94 гектари. В подальшому державне підприємство «Радіопередавальний центр» відмовилось від частин земельної ділянки. Згідно із висновком Державного управління екологічної безпеки в Київській області, управління погодило передачу підприємству на праві постійного користування земельної ділянки по вулиці Кутузова, на якій розміщено об'єкти підприємства з 36-го року. От мене дуже цікавить, скажіть, будь ласка, апеляція зазначила, що відповідно до експлуатації земель радіопередавального центру. Є в матеріалах справи ця експлуатація? І вона потім пише, що в подальшому державне підприємство відмовилось від частини.
я, на жаль, не...
Якої частини земельної ділянки, на підставі чого, в якому році?
Ну, хочу зазначити, по-перше, що експлуатація не є правовстановлюючим документом, це по-перше.
Ну, якщо ви не знаєте, у нас...
По-друге, такі відомості могли бути надані, оскільки там розташовувалась ця броварська радіостанція, і там могли залишатись на той час там вишки, якісь антени і так далі. Тому вони по експлуатації далі, що вони на праві постійного користування. Хоча я знову ж зазначаю, що жодного документу немає.
Ну, ви ж розумієте, що апеляційна інстанція Вона зазначає про те, що було в постійному користуванні, потім.
Я розумію, але експлікація не є правовстановлюючим документом. Все, жодного документа немає.
Ну, але взагалі експлікація, суд апеляційної інстанції, ми ще перейдемо до першої інстанції, до рішення. Вони посилаються на документи, які є в матеріалах справи, чи їх немає?
Ну, якщо вони посилаються, значить, вони ж їх досліджували під час розгляду справи.
Ні, їх немає. Ну, я вас просто питаю. Так, ну зрозуміло, до мене, до прокурора немає питань. У вас є питання? Немає. Так, у нас, хто у нас відповідачі? Компанія Інтерпрофіт.
Інтеркастомс.
Ой, перепрошую, як Інтер?
Інтеркастомс.
Ой, Кастомс, да. Інтерпрофіт у нас касатор. Слухаю вас.
Ваша честь, <clears throat> ми підтримуємо касаційну скаргу компанії «Інтерпрофіт».
Скажіть, будь ласка, яким чином зачіпаються ваші права по цій справі? Ну, по-перше, яке відношення ви маєте до цієї земельної спірної ділянки? Ну і ваша скарга.
Компанія «Інтерпрофіт» внесла в статутний капітал компанії «Інтеркастомс» частину витребуваних земельних ділянок в розмірі 18 гектарів. З цих підстав наші права є порушеними. Ми вважаємо, що ми подали пояснення свої на касаційну скаргу. У поясненнях ми зазначили про суттєві порушення апеляційним судом норм процесуального права. Зокрема, ми вказували про те, що прокуратура зверталася до суду з позовною заявою, якою вказувала, просила визнати недійсним накази Держземагентства про виділення земельних ділянок і про визнання недійсним договору іпотеки. Це з підстав порушення статті 115, 215, 216 Цивільного кодексу України. В той же час звернулися в одному провадженні із віндикаційним позовом на підставі статті 388 Цивільного кодексу України. Відповідно до практики постанови Верховного суду України від 17 лютого 2016 року у справі номер 6-2407 СЕС 15 застосування в одному провадженні віндикаційно-негаторного позову не допускається. І у цій справі суд повернув справу на новий розгляд. Також суд апеляційної інстанції здійснив переоцінку доказів, віднісши землю витребувану до земель комунальної власності. Хоча матеріали справи не містять жодного документу, який би вказував на те, що Броварська міська рада є власником і була власником земельної ділянки. Також порушено статтю 104, 105 Цивільно-процесуального кодексу України. Відповідно до конструкції самої постанови Київського апеляційного господарського суду, вона не витримує жодної критики, адже описова частина взагалі відсутня, у постанові відсутні доводи відповідачів, які викладалися у відзиві на апеляційну скаргу. Не зазначено доводи, з підстав чого Суд першої інстанції відмовив прокуратурі у задоволенні позову. Також, що стосується процесу, то прокуратура просить визнати недійсним договори іпотеки, хоча матеріали справи містять документи, які вказують на те, що договір іпотеки був розірваний у зв'язку з його виконанням. І про це наголошувалося в суді першої і апеляційної інстанції. Тому суд апеляційний першої інстанції
Ще раз повторіть, що ви сказали згідно договору іпотеки.
договір іпотеки був виконаний
Мгм.
у зв'язку зі сплатою Інтеркастомс виступав майновим поручителем у даній справі.
Коли ви
І є у 2016 році, у травні 2016 року. Тому вважаю, що суд апеляційної інстанції взагалі повинен був припинити провадження з цього питання. Тепер, що стосується порушення судом апеляційної інстанції норм матеріального права. Відповідно до статті 388 Цивільного кодексу України, для того, щоб витребувати земельну ділянку, необхідно встановити номінального власника земельної ділянки. То Генеральна прокуратура сьогодні змінила свою позицію, тому що в першій, другій інстанції прокуратура вказувала на те і погоджувалися всі сторони, що номінальним власником витребуваної земельної ділянки був саме державне підприємство «Радіопередавальний центр». І підтримували аплікації, те, що дійсно відповідно до архівних документів, актів на землю, постанови окружного адміністративного суду одного і другого. Ця земельна ділянка була у користуванні радіопередавального центру. Тим більше, на момент відчуження це підтверджується встановленими в рішенні окружного адміністративного суду обставинами справи. Також вбачається з пояснень Головного управління Держгеокадастру у Київській області, том справи номер 5, аркуш 43-44, відповідно до яких Держземагентство України зазначало, що на момент відчуження земельних ділянок була перевірка, відповідно до якої перевіркою встановлено, що земельні ділянки рахувалися за державне підприємство «Радіопередавальний центр». Також матеріал справи наявний акт перевірки Державного агентства земельних ресурсів від 04.06.2014 року, який було складено уже після того, як земельні ділянки були видані на користь фізичних осіб. І за результатами цього акту порушень норм законодавства виявлено не було. Також вважаю за необхідне наголосити на тому, що Правоустановлюючим документом мов би бути лише проект розмежування земельної ділянки, установлений законом затверджено. Такого проекту матеріал справи не містить і він ніколи не розроблявся Броварською міською радою. Тому говорити про те, що ця земля колись належала Броварській міській раді, просто не можна. Крім того, необхідно взяти до уваги практику Європейського суду з прав людини, зокрема, справа Спортінг і Льонсон проти Швеції, Федоренко проти України, в якій сказано, що помилки органів державної влади ніяким чином не можуть позбавляти громадян на мирне володіння майном. Крім того, у справі Вищого спеціалізованого суду номер 6-28 543 СВ 12, 6-49 545 СВ 12 суд зазначає, що суди не можуть задовольняти позови про витребування земельних ділянок від громадян, які отримали їх від держави. При цьому суди вищих інстанцій успішно застосовували норми Європейського суду з прав людини, зокрема з практикою, яку я вам тільки що озвучив. Тому, ваша честь, підстав вище викладено і більш деталізовано у мене у поясненнях, вважаю, що постанова Київського апеляційного господарського суду є незаконною, такою, що повинна бути скасована. Дякую.
Все у вас є питання? Немає?
Зрозуміло.
Запитання. <clears throat> От ви посилаєтесь на європейську практику, говорите,
Не підводьтесь ближче до мікрофону.
що не можна витребовувати у громадян земельні ділянки, які були набуті за відплатними договорами. А в нас тут немає відплатних договорів. І в кого, в яких громадян витребовували ці ділянки? Хто громадяни?
Давайте тоді.
Юридичне
Добре, дякую за запитання. У разі задоволення позову земельні ділянки витребовуються у компанії «Інтерпрофіт», компанії «Інтеркастом». У подальшому у компанії...
Скажіть, будь ласка, у кого приобрели ці громадяни земельні ділянки, фізичні особи? Конкретизуємо питання. Дані фізичні особи набули за договором купівлі-продажу дані земельні ділянки.
Да.
У кого вони їх придбали?
Ні, ваша честь, 48 громадян отримали у порядку безоплатної приватизації на підставі статті 118 119 Земельного кодексу України від Держземагентства Київської області.
Зрозуміло.
Потім фізичні особи уклали договори куплі-продажі із трьома чи чотирма фізичними особами, які потім заснували підприємство і внесли статутний капітал.
Передали. Зрозуміло.
Тому у разі визнання витребування земельної ділянки у ТОВ «Інтерпрофіт», ТОВ «Інтеркастом» з'являється право застосувати реституцію до громадян України. Розумієте?
Зрозуміло ваше пояснення.
Все? Давайте державне підприємство радіо.
Да, все, ще перепрошую.
Ні, почекайте, у нас банк
Банк Михайлівський.
А, да, Іванович, вибачте.
Михайловський, перепрошую. Так. Будь ласка, ваше ставлення до касаційної скарги і ваше пояснення.
Шановний суд, ми просимо касаційну скаргу задовольнити, а саме скасувати рішення апеляційного суду і залишити рішення першої інстанції в силі з підстав, які нами зазначалися в поясненнях. Нами надавалися пояснення до суду першої, другої, третьої інстанції, вони абсолютно аналогічні. Хочу лише додати наступне, що дійсно між ПАТ «Банк Михайлівський» та ТОВ «Інтерпрофіт» було укладено 19 листопада 2014 року кредитний договір. Строк виконання за цим договором передбачався 17.12.2017 року. Так само було укладено договір кредитний між ПАТ «Банк Михайлівський» та ТОВ «Алекса Груп» 16 грудня 2014 року, за яким з метою забезпечення зобов'язань за цим договором між ПАТ «Банк Михайлівський» та ТОВ компанії «Інтеркастомс» укладено 30 червня 2015 року іпотечний договір. Іпотечні договори були укладені в зв'язку з тим, що є нормативи НБУ, які вимагають від банків, щоб юридичні особи, які беруть у банку кредит, надавали певні застави, певні забезпечення. На даний час ми хочемо повідомити, що кредити не погашені. Дані компанії «Інтерпрофіт» та «Інтеркастомс» вважають, що ці кредити погашені, але насправді ці кредити не погашені, зобов'язання не виконані. А з цього приводу ПАТ «Банк Михайлівський» було подано до Господарського суду Київської області позовні заяви до компанії «Інтерпрофіт» та до компанії «Алекса Груп». В зв'язку з чим у нас виходить ситуація в ПАТ «Банк Михайлівського», він зараз на стадії, як вам відомо всім, неплатоспроможності. І єдиною можливістю отримати кошти, по суті, є ось це забезпечення у формі землі. Тому що немає ніякої, ну, так би мовити, іншого запобіжника, який би дозволив бути банку впевненим в тому, що він отримає кошти, які ці компанії винні.
Як зазначалося одним з представником, здається, Customs, нібито в травні 2016 року відбувся розрахунок. А насправді події, які відбувалися в ПАТ «Банку Михайлівський» протягом 19-23 травня 2016 року, є публічними, загальновідомими. Тобто відбулися попереднім керівництвом ПАТ «Банк Михайлівський» в особі громадянина Дорошенка, громадянина Панфілова певні дії, які дозволяють всім компаніям стверджувати, що нібито розрахунок відбувся. Насправді розрахунок не відбувся, банк був відключений від операційної системи Національного банку, тобто не було ніяких насправді підтверджень дійсності оплати, її реальності. Тому ми просимо ПАТ «Банк Михайлівський» в даній ситуації, розуміючи всі обставини, але ми просимо залишити рішення першої інстанції в силі, оскільки дане забезпечення, можливо, є останньою можливістю для банку отримати кошти, які в свою чергу під час тимчасової адміністрації, а саме на стадії ліквідації, спрямовуються до фонду гарантування вкладів фізичних осіб, який сплачує кошти громадянам, залучені ПАТ «Банк Михайлівський».
Яка сума була там?
Між банком та компанією «Інтерпрофі» було укладено договір у сумі 130 мільйонів 700 тисяч гривень, а з компанією ТОВ «Алекса Груп» укладено договір, сума кредиту 149 мільйонів 850 тисяч.
А оця компанія, як ви говорите, Алекс?
Алекса Груп, так. Це компанія, яка забезпечення кредитного договору якого виступила компанія Інтеркастомс, як компанія, що забезпечує укладення договору. Знову ж таки, вимога до ПАТ «Банк Михайлівський» була стосовно укладення цього договору іпотеки. Це, по суті, є нормативна вимога Нацбанку. А саме Нацбанк постійно контролює такі операції кредитні, і він вимагає, щоб було відповідне забезпечення по кредитам. Ми просимо суд, ну, в своїй частині, яка стосується нас, як відповідача по справі, залишити дане забезпечення, тому що це буде єдина можливість подальшому погашення вимог ПАТ «Банк Михайлівський» перед його вкладником.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що подані позовні заяви до...
Київського господарського суду Київської області.
В якому році Коли було подано позовну заяву, на якій,
Ваша честь, це було подано буквально в червні.
ну, рішення ще немає, так?
Рішень немає.
Остаточних рішень ще.
Рішень немає, справи, ну, тільки будуть слухатися.
Мгм.
Мають слухатися.
Є питання? Є? Немає? Дякую. Державне підприємство слухаємо вас.
Та я коротко пройдусь по касаційній скарзі, надаючи свої заперечення по кожному пункту.
Угу.
Радіопередавальний центр не отримав копії касаційної скарги, як передбачено Господарським процесуальним, не отримав.
Не отримав?
Тому відзива відповідно на касаційну скаргу не було подано своєчасно. Лише сьогодні ми занесли.
Мабуть, ну, давайте тоді, якщо ви не отримали, ми вам надамо копію касаційної скарги. Ну, а як же ж ви
Я ознайомився з матеріалами справи, тому підготував заперечення і подав тільки сьогодні через канцелярію, тому що раніше просто не встигав.
знайомились, так? Добре. Мгм.
Так, щодо тверджень скаржника про помилкове застосування судом механізму, передбаченого 216 статтею Цивільного кодексу і 388 статтею Цивільного кодексу щодо витребування майна в результаті недійсного правочину або витребування майна з чужого незаконного володіння.
Голосніше, щоб вас було чутно.
Це твердження безпідставне, оскільки постанова Київського апеляційного суду не містить взагалі посилання на статтю 216 Цивільного кодексу України та не застосовує таких наслідків. Таке посилання зробили скаржники, оскільки писали касацію до того, як отримали повний текст рішення апеляційної інстанції.